Чи відкриють електронний реєстр декларацій депутатів після ветування закону, що передбачав закритість ще на рік Зеленським?
Я щось не впевнена, що його відкриють. Я вже не перший раз даю запитання, але мені тут показують саме про те, що йому не дадуть, його будуть відкладувати без кінця потім коли-небудь. Так що я думаю, що його не відкриють. На мою суб'єктивну думку, його не відкриють.
Чому посол Польщі не вважає життєздатними гарантії безпеки для України без участі Варшави?
Ну, тут дуже сильно стоїть тема сусідства, саме тих, до кого рукою подати. Крім того, тема взагалі спільного захисту. Тут цікаво, перший раз бачу такого спільного захисту. І якби оця, на його думку, що якщо не буде цього спільного захисту, то воно і працювати взагалі не буде.
Чи дійсно безпілотники по російських аеродромах майже завжди запускають з Росії?
Я б не сказала, що завжди, да? Тут частково так. Це от нам відповідь, що дещо так запускається з території, але це від слова, ну, не всі, точно не всі.
Чи вдасться президенту Бразилії посадити Путіна та Зеленського за стіл переговорів на Генасамблеї ООН?
Моя відповідь, що по всім даним, що так, це щось, що на секунду вже вирішено, але в нас якась домовленість, яка не до кінця не спрацює. Навіть вам аргументую, колесо фортуни, яке дасть провернути це все, і башня, яка накриває колесо фортуни, якби зупиняє ці процеси. Не знаю, що там відбудеться, чи щось по ходу того, що хтось не доїде, наприклад, чи відбудеться щось якесь безпрецедентне, що не дасть це все запустити. Хоча воно вже на сьогодні вирішено, розумієте? Оці колесики, що не допрацюють до кінця, як в годинник, в якийсь момент це зупиниться.
Чи буде продовжено контрнаступ і в холодну сиру погоду?
Я не можу сказати, що це буде як контрнаступ, розумієте? Там будуть якісь дії, вони йдуть по, знаєте, більш по стабілізації, по якомусь укріпленні. Я навіть сюди можу притягти ротацію. Але от саме отакого суперпросування, на жаль, я взагалі не бачу. Ми будемо бачити, що може там, ну, десь кілометр, ну ви ж самі розумієте, що це не контрнаступ. Так що це щось таке вялотікуще, те, що підтримує, захищає, але ну, не дуже воно й рухається.
Чи дійсно росіяни атакують зараз Україну здебільшого свіжозробленим озброєнням?
Здебільшого так, там є щось, що йде конкретно з конвеєра, ще гаряче, і воно йде, але там нам ще показують, що без кінця щось старе там змінюється, саме щось старе, яке доводиться до розуму, то в нас такі два ефекти: перероблюється старе в щось більш-менш придатне, і чи беруть вони як свіже-свіже, так, тут теж беруть, але воно ж якби глобально, ну, приблизно в однаковій кількості.
Чи приберуть в Україні в найближчий час формулювання «обмежено придатний»?
Моя відповідь так, воно зараз розробляється. Я навіть скажу, що воно на якомусь моменті закінчення. Я думаю, що так. Єдине, що нам дають, щоб воно мало вже таку, знаєте, повну форму і працювало як годинник, то тут потрібно десь чуть-чуть більше 3 місяців. Ще весь час воно буде допрацьовуватись, якісь будуть коректировки вводитись, такі, але воно якби йде до закінчення.
Чому Буданов знову наголошує, що війна не буде тривалою?
Я думаю, що тут тема домовленості. Якась є обіцянки і є розуміння, що може повернутися на рівні того, як було. Знову ж повторюю вам ту фразу, яку я казала дуже багато разів. А як у нас було? У нас був мінські домовленості, зупинка. І оце подібної зупинки він чекає.
Чи вірять у Кремлі в те, що Європа готова довгостроково підтримувати Україну?
Ви знаєте, я не можу сказати, що вони взагалі не вірять. Якась тема, чи готові довгостроково, так, тут готові. Єдине, що тут навіть не Європа, тут піднімається карта світу, що якщо це не Європа, то це якісь інші країни, які мають підтримувати. Але чи хочуть вони це все змінити, то так хочуть, і ми будемо бачити якісь певні дії, які що поміняти, тут якась стратегія поміняти думку, поміняти ставлення. Так що я не здивуюсь, що Росія почне свої якісь координації інформації в просторі, тому що зараз точно є підтримка, і вони це знають, хочуть змінити.
Чи допоможе створення посади військового омбудсмена збільшити рівень дотримання потреб військових?
Філософська відповідь: коли-небудь обов'язково покращиться. Чому саме так? Тому що над цим працюють, воно не настільки працює насправді, десь працює, а десь взагалі глобально просідає. І нам дають, що колись точно воно буде працювати, але не зараз.
Чи дійсно надання у Вільнюсі гарантій вступу України в НАТО могло б змінити хід війни?
Глобально. Взагалі глобально, скажу більше, що там, знаєте, якась історія підтримки більш сильна і комунікація якась більш сильна, і 100%, що все помінялося.
Навіщо у Нідерландах облаштовують сотні нових місць для прийому українських біженців?
Є якась таємна інформація, яка говорить про якесь загострення. Загострення, воно А йде по сонцю, Б йде по колесу фортуни. Для чого я це розказую? Для мене що там за загострення? Тому що сонце – це велика кількість вогню, колесо фортуни – кардинальна різка зміна. І чи може це взагалі готово щось про ядерку говорить, чи це про щось інше? Не про ядерку. Якось вогню може стати в Україні більше, і таким чином починають діяти наперед, бо буде велика кількість саме біженців.
Чи дійсно навіть нарощування виробництва не допоможе Росії подолати снарядний голод?
Ну, на даному етапі точно ні. Там не вистачає катастрофічно, і всі це знають, і зараз через що переключились на рівень того, щоб купляти десь різного роду політичні союзи. Так що моя відповідь так, на зараз не вистачає тієї зброї, і поки на найближчий час вони не закриють цю діру.
Чи будуть найближчим часом повністю зупинені московські аеропорти через постійні дронові атаки?
Ну, на жаль, я не можу сказати, що вони повністю закриті. Я не бачу ще цієї теми повністю. Я бачу, що періодично вони будуть закриватися.
Чи дійсно Україна буде готова до членства в ЄС тільки через 2 роки?
Моя відповідь так, але в нас в Україні ще має відбутися, ну, я не здивуюся, якщо щось схоже на якісь революції, щось всередині країни, я теж за це говорила. І саме якщо оце відбудеться, воно якимось чином підприскорить взагалі включення України в ЄС. Бо без тієї вежі, яку нам сьогодні показують, то ми можемо ще розтягувати цей час далі, далі і далі.
Чи дійсно британські літаки вже захищають кораблі з українським зерном від нападу з боку РФ?
Моя відповідь так. І це щось, що постійно працює, воно не здивує, що там якась є розвідка на рівні, може, якихось супутників, чи що там відслідковується наперед. Саме інформація, да? Весь час інформація міняється і ведеться якийсь контроль. Моя відповідь так.
Чи дійсно СБУ працювали на випередження, аби прикрити Коломойського від НАБУ?
Тут, знаєте, таке залізобетонне так.
Чому Росія в серпні вивела майже всю свою авіацію з Білорусі?
Ну, перше, що тут аж ріже око, що їм не вистачає авіації. Це саме крок, який якимось чином можуть вони використовувати саме зараз, бо там якийсь дефіцит, да, якийсь от на рівні того авіації. А інша історія, що була якась інформація, що в Білорусі теж може закінчитись та авіація, якщо вона буде знаходитись саме в Білорусі. Це те, що близько якось було, ну дуже близько, і вони за неї відправили туди, де далі.
Чи дійсно ООН веде таємні перемовини з РФ щодо скасування всіх основних санкцій в обмін на зернову угоду?
Моя відповідь так.
Чому у Пентагоні вирішили підтримати ефективність ЗСУ на полі бою та назвали її надзвичайно ефективною?
Дивіться, наскільки я розумію, у нас перший аркан 5 пентаклів, він говорить про те, що в нас недостатньо резервів. Що б там нам не говорили, їх просто не вистачає. Але за те, що є якась стратегія, є людина, чи взагалі, чи це відділ цілий, які без кінця міняють стани ситуації, ми маємо просто якісь такі успіхи, вони навіть по двійки кубків, ніхто на їх не розраховував, що щось подібне може відбутися. І тут дуже все просто. Нам глобально не дали те, що обіцяли, а ми якби звільнюємо. Да? І я думаю, що тут тема майстерності якоїсь максимально високого рангу, яка просто навіть американців заставляє признавати.
Чи отримає Україна додаткову військову допомогу від США до кінця року?
Я думаю, що допомога буде. Єдине, знов нам, на жаль, для початку дають 8 мечів, що це буде підзатримувати знов не ті сроки, які говорять. І в кінці кінців, що не все те, що обіцяють, вони дадуть. Допомога буде, вона для нас велика, але знову ці маневрування, які є в Америці, ми їх будемо бачити і відчувати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.